Всім привіт! З вами проєкт Барви життя, і сьогодні ми з вами намалюємо смачненьке морозиво. Для цього відступаємо 3 пальчики знизу, ставимо міточку, 3 пальчики зверху ставимо міточку і з'єднуємо ці міточки вертикальною лінією. Морозиво у нас буде симетричне, тобто ліва частинка буде така ж сама, як і права. Тому ось цією лінією ми ділимо морозиво навпіл. Нам так буде легше вибудовувати його рівненьким. Нижня половинка буде стаканчик, а верхня буде морозиво і зверху кремчик. Ділимо цей відрізочок пополам і малюємо верхню частинку стаканчика. Малюємо таким чином, щоб у нас ліва частинка була такою ж самою, як і права. Для цього ми кладемо олівець, щоб кінчик дивився на кінець відрізочка, і зверху пальчиками ось так прищіпуємо, де ось ця вертикальна лінія. Ми зафіксували цей відрізочок, піднімаємо олівець і переносимо цю відстань на праву сторону. Ось так порівнюємо, щоб ліва і права частинка були однакові. Далі з одного краєчку опускаємо лінію вниз, трошечки звужуємо і малюємо спочатку до центру. Знову ж таки міряємо цей відрізочок і відкладаємо такий же самий в праву сторону. І потім з'єднуємо верхню лінію з нижньою. Це у нас буде стаканчик. Зараз він, бачите, такий плоский, нам потрібно зробити його об'ємним. Для цього ми намалюємо по верхньому відрізочку і по нижньому еліпси. Допоміжні лінії витираємо. Це горизонтальні лінії і дальня частинка еліпса. Вертикаль також прибираємо. Зараз морозиву стаканчику намалюємо такий ободочок зверху, робимо товщинку і знизу. Далі малюємо саме морозиво. Ось ці допоміжні лінії витру, а ось тут зверху, де в нас була міточка, малюємо вишеньку. Просто кружечком.
Намітимо блічок, ми його зафарбовувати не будемо, він залишиться біленьким. Малюємо хвостик, одна лінія, друга лінія. Ось тут зверху таке потовщення. І малюємо середню частинку листочка і сам листочок. Далі навколо вишеньки малюємо крем. Ось один ярус, тут буде другий ярус. І малюємо ось так лінії наискосок. Знизу і зверху. Також по кремчику буде посипочка, тому малюємо кружечки. І зараз малюємо саме морозиво. Так само буде два яруси. Ось так один малюємо. І нижній буде трошечки підтанувший. Малюємо потьоки морозива. Ось таким чином. І лінії, які морозиво перекриває, ми витираємо. Намітимо падаючу тінь від стаканчика таким овальчиком. І все, тепер будемо переходити до роботи в кольорі. Почнемо з вишеньки. Беремо червоний олівець і легесенько зафарбовуємо усю ягідку, тільки залишаємо незафарбованим блічок. Зараз у нас вишенька виглядає плоскою, тому нам потрібно додати їй об'єм. Об'єм додаємо за рахунок тіні. Якщо тут у нас блічок, значить тут падає світло, з іншої сторони буде тінь. Нам потрібно ось таким півмісяцем. Дуже сильно тепер натискаємо на олівець Не по всій довжині, а тільки, тільки таким півмісяцем. Ось, зафарбували. І тепер потрібно зробити плавну розтяжечку. Ми ось тут натискаємо на олівець, рухаємося вліво і плавно-плавно послаблюємо натиск, поки у нас не зільється з основним тоном. І так само робимо по всій довжині. Сильно натискаємо, слабкіше, слабкіше, зникає. Сильно, слабкіше, слабкіше, зникає лінія. І тут так само. Ось, і бачите, одразу ця тінь плавно перейшла у світло. Щоб ще більше поглибити тінь, можемо взяти коричневий і поверху, ось тут прямо в куточку, трошечки також ось так пройтися. Тінь стане ще глибшою. Далі беремо салатовий колір і зафарбовуємо гілочку і листочок. Зафарбовуємо без дірочок, за лінії намагаємося не виходити. Потім темно-зеленим кольором робимо ось тут з правої сторони тінь, наводимо лінію темно-зеленим, обводимо листочок. Не поспішайте, головне робити охайно. Якщо ви за мною не встигаєте, ставте відео на паузу і малюйте у своєму темпі. І промальовуємо прожилочки. Корінчик зверху, корішочок малюємо коричневим. По такому ж принципу ми малюємо ось цю посипочку. На кожному кружечку залишаємо маленький білий незафарбований блічок. Посипочку можете зробити різними кольорами, якими вам захочеться. Далі беремо простий олівець і на кожній ось цій частинці затемнюємо нижню частинку кремчику. На олівець сильно не натискаємо, це потрібно зробити дуже легенько, бо все ж таки ми малюємо білий кремчик, то потрібно, щоб залишилось враження, що він у нас біленький, а не сірий і не чорний. Тому на олівець дуже легесенько натискаємо, ніби павутинку малюєте. Ось, затемнюємо нижню частинку. І те ж саме робимо ось тут знизу.
Тепер беремо блакитний олівець і так само дуже легенько в деяких місцях обводимо кремчик по простому олівцю і закладаємо тінюшки також трішечки блакитного. Ось таким чином. Далі малюємо саме морозиво. Беремо червоний олівець, ось тут легесенько намічаємо блічок, трошечки на відстані від краю, овальчиком, таким заокругленим квадратиком, будь-якої форми вони можуть бути. Також на нижній половинці намічаємо блічок. Ми намічаємо місця, які ми не будемо зафарбовувати. Ось тут горизонтальний зробимо, ось тут вертикальний. Ну і можемо на ось цих маленьких також зробити. І тепер в одному напрямку обираємо, як вам зручно, або вертикально штрихувати, або горизонтально. Заштриховуємо повністю все морозиво, тільки дуже-дуже легенько. Не поспішаємо, заштриховуємо в одному напрямку без дірочок, за лінії намагаємось не виходити. Малюємо не на швидкість, а на якість, на красу. Тепер намічаємо ось тут тіньову частину по правому краєчку, бо зліва світить світло. І ось цю праву частинку зафарбовуємо дуже насичено.
І робимо розтяжечку. Ось тут сильно натискаємо, рухаємось ліво, все слабкіше, слабкіше, слабкіше і зливаємось з основним тоном. Так само знизу сильно натискаємо, рухаємось вгору, слабкіше, слабкіше і зливаємось з основним тоном. Так само сильно натискаємо, рухаємось вгору, слабкіше, слабкіше і зливаємось. І під кремом також буде падаюча тінь. Тому робимо, так підкреслюємо його досить насичено червоним. Так само робимо нижню частинку. Спочатку зафарбовуємо, заштриховуємо дуже легенько, бліки залишаємо не заштрихованими. І так само праву частинку ось таким півколом заштриховуємо сильніше. На потьоках також праву сторону на кожному робимо темніше і робимо розтяжечку. Також підкреслили темніше праву частинку і робимо плавну розтяжечку кольору. Так само на великому малюємо праву частинку темною і плавно розтягуємо колір вліво. І ось тут також розтягуємо. Тут вгору розташовуємо, ось тут по краю вбік. Ось тут знизу трошки підкреслимо. Ось у нас вже з'явився такий об'єм. І тепер ми можемо поглибити цей об'єм за допомогою коричневого кольору. Відступаємо трошечки від краю, буквально на 2 мм, і проходимось темно-коричневим і так само робимо розтяжечку. Коричневим малюємо не по всьому морозиву, а тільки по ось цій тіньовій частині. Так, намалювали якусь смужечку і одразу розтягуємо.
Ось, все. Дуже багато коричневого не потрібно, тільки для того, щоб поглибити тінь. Зараз будемо розфарбовувати стаканчик з морозивом. Так само заповнюємо його дуже легенько блакитним, зафарбовуємо в одному напрямку. І тепер тіньову частинку ось так півколом намічаємо і заповнюємо тіньову частинку дуже насичено блакитним кольором. І тепер робимо розтяжечку. Ось тут насичено, сильно натискаємо на олівець, рухаємось вліво, слабкіше, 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 поки не зільємося з основним тоном. Ось там, де лінія внизу, вниз іде, рухаємось вгору. Так само від кожного оцього потьоку буде падати тінь на стаканчик, тому ми з тіньової сторони також підкреслюємо ці потьоки. Під ободочком буде тінь. І тепер простим олівцем малюємо тінь на ось цьому ободочку. По нижній частині нам потрібно заштрихувати нижню половинку. Дуже легенько. Все-таки нам також потрібно залишити враження, що це у нас білий ободочок, а не якийсь не чорний, не сірий. Ось і знизу так само. Підкреслюємо нижню частинку, дуже легенько заштриховуємо. Зараз беремо темно-синій олівець. На відстані від краєчку відступаємо приблизно на 2 мм, проводимо лінію. І цю лінію також розташовуємо вліво. Тут сильно натискаємо, рухаємось вліво, все слабкіше, слабкіше, слабкіше і зникає. Просто поглибимо тінь. І так по всій довжині.
Також синім кольором зробимо падаючу тінь під стаканчиком. Чим ближче тінь до предмета, тим вона темніша. Чим далі, тим можемо слабкіше натискати на олівець. Також можемо в цю тінь додати трішечки блакитного відтінку. Темно-коричневим ось тут знизу підкреслимо ось цю частинку морозива. Також поглибимо цю тінь. І ось тут під кремчиком, тільки на тіньовій частині. Далі можемо прикрасити фон різною посипочкою, сердечками, різними кольорами, якими вам подобається. І все, на цьому наш малюнок закінчено. Мені буде дуже приємно і цікаво подивитися на ваші шедеври, тому надсилайте їх мені в Директ в інстаграм. Посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео і обов'язково напишіть в коментарях, що б ви хотіли намалювати разом у наступному відео. І до наступної зустрічі!